Воїни 5-ї штурмової Київської бригади завдали ураження бомбомету агресора РБУ- 6 000 «Смерч- 2» на Краматорському напрямку. Промовисті відеофакти влучання оприлюднили 25 листопада на каналі бригади. Бомбомет «Смерч- 2» був розроблений ще за радянських часів. Призначався для знищення підводних човнів, атакуючих торпед супротивника. Як відомо, на Донбасі не йдеться про українські підводні човни. Відтак можна вважати: застосування такої специфічної зброї є ознакою кризи озброєння в окупанта РФ.